I think whether we're talking about gender inequality or racism or queer rights or indigenous rights or animal rights, we're talking about the fight against injustice.
I think whether we're talking about gender inequality, я думаю, чи ми говоримо про гендерну нерівність, неважливо, чи ми говоримо про гендерну нерівність, or racism, або расизм, or queer rights, чи права людей з нетрадиційною орієнтацією, or indigenous rights, чи права корінного населення, or animal rights, чи права тварин. We're talking about the fight against injustice. Ми говоримо про боротьбу проти несправедливості. Fight against injustice. Ось тут він скрізь вживає е, е, форму continuous в теперішньому часі. Да? Тобто форма continuous – це, це час тривала дія, коли ми вживаємо дієслово to be і до смислового дієслова додаємо інгове закінчення. Тобто, в принципі, час continuous, він не лише вживається тоді, коли у нас щось відбувається в якийсь конкретний, прямо ось в цей, ось прямо в цю хвилину і секунду. Ні, він може вживатися, є, є такий один із варіантів вживання форми continuous, це коли називається дії around now. Тобто дії, які відбувалися вчора, в принципі, завтра будуть відбуватися. Тобто плюс-мінус якийсь інтервал, е, щось відбувається, і ми також можемо вживати форму continuous, ну, як, як тривалу дію, хоч, хоч не в даний прям цей конкретний. Да? Він має на увазі, що ми говоримо, і вчора ми про це говорили, і завтра будемо, і зараз ми говоримо. Тобто, в принципі, ми про це говоримо. Ми зараз про це говоримо.